Розпочинаємо засідання виконавчого комітету про затвердження мережі закладів освіти Шосткинської територіальної громади на 24-25 навчальний рік.
Мережа закладів освіти Шосткинської громади збережена. На сьогодні в Шосткинській громаді функціонують 24 заклади загальної середньої, 15 закладів дошкільної, 8 закладів позашкільної освіти. Кількість учнів закладів загальної середньої освіти становить 6657, що на 288 учнів менше в порівнянні з попереднім роком. В дошкільних закладах виховується 1798 вихованців, в закладах позашкільної освіти 5103 вихованця. Спеціалізована школа номер 13 перейменована на Шосткинську початкову школу «Паросток». Середня наповнюваність класів не змінилася, складає 19,8, така сама, як і в минулому році. Найбільша наповнюваність серед шкіл, які розташовані в міській місцевості, це школа початкова «Паросток» 26,8, а найменша в школі номер 6 – 15,8. В сільській місцевості найкраща наповнюваність в Миронівському навчально-виховному комплексі 14,5 і найменша в Івацькому НВК 6,7. Підготовлено проєкт рішення сесії міської ради про затвердження програми трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Шосткинської міської територіальної громади на 2024-2027 роки, згідно з яким планується, що в Шосткинській громаді будуть функціонувати 2 ліцеї, 21 гімназія, одна початкова школа «Паросток» і одна спеціальна школа номер 10.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Цим рішенням надаємо статус 472 дітям. І всього надано 4965 всього надано. Четверті і внутрішньо переміщені.
Четвертий клас, да?
Четверті класи, так. Да.
Про звільнення від оплати за навчання дітей в спеціалізованих мистецьких закладах.
З метою підтримки талановитої молоді і залучення до мистецьких професій просимо звільнити від батьківської плати на 40% на навчальний рік переможців всеукраїнських, обласних і міжнародних конкурсів, а також на 100% дітей, батьки яких є учасниками бойових дій.
Приймається. Про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів.
У нас, як ви знаєте, діє дві програми, і одна з них часткова компенсація вартості електрогенераторів для суб'єктів господарювання. Надійшло три звернення від суб'єктів. Згідно додатку просимо надати їм компенсацію.
Нема заперечення прийняти рішення. Приймається. Про схвалення змін до цільової програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій.
Ми просимо врахувати наші потреби управління з питань надзвичайних ситуацій, збільшити фінансування на матеріальний резерв для запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій, також забезпечення заходів з евакуації.
У нас є доручення голови обласної військової адміністрації про допомогу в евакуації населення прикордонних районів. І Тому я звертаю увагу всім надавати посильну допомогу всім, хто хоче скористатися хабом, хто хоче скористатися тимчасовим пунктом, де можна обігрітись, можна переночувати, можна отримати харчі, отримати транспортні послуги. Тобто ми, як громада, якій доручено допомагати в евакуації населення прикордонних районів, будемо надавати посильну допомогу. І я прошу всіх відноситись до цієї справи надзвичайно відповідально. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації з пошкодження об'єкту.
Прошу затвердити рішення комісії про нарахування компенсації п'ятью громадянам на суму 353 тисячі 3 десятих.
І ще раз нагадую про оформлення прав власності. Нема заперечення прийняти рішення? Приймається.